Це місце в серці нашого міста є для нас святинею. Ми, церква неодноразово освячувала це місце, і ми молимося тут за наших полеглих героїв, образи, зображення яких є перед нами. Отже, і сьогодні помолимося за них, щоб Господь прийняв їх в райські оселі. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх українських воїнів, героїв, які загинули, захищаючи волю, незалежність України на війні з московським окупантом. Господи, Ти знаєш ім'я кожного, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував, сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх воїнів, які загинули, захищаючи державу нашу Україну, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, бо тільки ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, усіх воїнів, які загинули, захищаючи державу нашу Україну. Христе Боже наш, тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає недуги, журби, ані зітхання, але безкінечне життя.
З надгробними риданнями співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої Матері своєї, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, загиблих воїнів і мирних людей, нами тут поминаємих, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний покій. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім полеглим на полі боя, воїнам і захисникам держави нашої української, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.